Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ми продовжуємо говорити про Інтер. Принаймні з вами ми розпочнемо саме із цієї теми. Заяви, що заяви, власне, телеканалу «Інтер», що пожежа сталася через збройний напад та підпал. Скажіть, будь ласка, це заява більше, більше саме для правоохоронних органів, чи це заява, можливо, політичного якогось рівня і ведення своєї інформаційної політики телеканалу?
Ну, зрозуміло, що ця заява носить також і політичний характер, тому що, власне, вся ця ситуація навколо каналу відбувається публічно, і окрім там кримінально-процесуальних дій, відбувається ще й дуже багато політичних маневрів. Зокрема, сьогодні Бойко практично дев'яносто відсотків свого виступу на погоджувальній раді присвятив виключно корпоративним інтересам даного каналу. Ну, це з однієї сторони. З іншої сторони, в будь-якому випадку потрібно дещо відмежовуватися від самої політики каналу, а більше звертати на те, що це медіа. Тобто, що там працюють журналісти, тому що на місці Інтера може бути будь-який інший канал в Україні. Тобто потрібно шукати шляхи зупинення ретрансляції і трансляції російської пропаганди в українському медіапросторі. Медіапростір потрібно просто захищати, але не за рахунок е- обмеження журналістської діяльності. Ось це найпринциповіше і найбазовіше. І тим політикам, які вже включилися в конфлікт, які включаться, а вони будуть включатися, я думаю, це просто буде такий каскад включень в конфлікт депутатів Верховної Ради. Вони зараз якраз з відпочинки поповерталися, здорові, от, і будуть зараз бігати, рятувати то канали, то якісь заводи. Тому, власне, вони зараз всі будуть в цей конфлікт втягуватися, тому щоб вони не забували, що це, в першу чергу, це журналісти і свобода слова. З другої сторони, потрібно дбати і робити все можливе для того, щоб захистити український інформаційний простір від проявів російської пропаганди.
Знаєте, народні депутати, принаймні група народних депутатів сьогодні зробила звернення до Служби безпеки України задля розслідування фактів системних інформаційних диверсій, спецоперацій проти України із боку країни-агресора. Звичайно, мова йде і про інформаційну політику телеканалу «Інтер». Зокрема, от на погоджувальній раді особливо активно на цю тему говорили представники Народного фронту. Максим Бурбак навіть вважає, що це питання політичної відповідальності нардепів, які принаймні згадувалися в переписці Марії Столярової з кураторами. Мова йде і про Капліна, Добродомова, про Борислава Березу. Коли Інтер став частиною парламентського життя, на вашу думку, вчора чи насправді це сталося раніше? І чи стане це певним першим парламентським конфліктом в цій сесії?
Ну, взагалі це може стати найбільшим конфліктом старту цієї сесії.
Угу.
Тобто ніхто, це, по-перше, несподіванка, що почалась така ситуація навколо каналу, тобто ніхто не очікував цього. І, власне, вона може стати головною темою першого тижня. Тому що, тому що медіа...
А скажіть, на вашу думку, прецедент, який стався, він просто вчергове доводить, що якби Інтер не проводив такого роду інформаційну політику, то й проблеми б не було. І це означає, що її потрібно зараз вирішити. А, чи призведе даний інцидент все-таки до певного е, компромісу між свободою слова в Україні і реальним розслідуванням цієї справи?
Я не впевнений, що тільки е, інформаційна політика стала причиною даної ситуації. Тобто потрібно ж дивитися глибше, потрібно шукати інші причини, тому що не тільки вони е, стали саме причиною, власне, цих активностей, які зараз відбуваються, називаємо м'яко. От, е, я думаю, що є ще багато чого іншого. От, але зрозуміло, що Інтер грав на фолі, е, на грані фола, тобто дозволяв собі дуже багато. Але насправді теж деякі канали дозволяють ретранслювати російські серіали, російський контент, який заборонено. От, тут теж потрібно дивитися. Але найголовніше, що щоб не, приклад каналу «Інтер» не став негативним прикладом для інших каналів і не ввели самоцензуру. Щоб канал боявся показувати, ну, наприклад, зараз вас можуть закрити там за російську ретрансляцію, а завтра вас можуть закрити за критику влади. Ну, покритикували президента, вони кажуть, ну це ж не гарно, бо критикуючи президента, ви підтримуєте Кремль. Все. Тобто і це вже введення цензури. Тому тут потрібно бути надзвичайно обережними.
Чия це робота?
Надзвичайно.
Чи це робота Служби безпеки, до якої звернулися зараз народні депутати? Чи може хтось інший має опікуватися цим питанням?
Дивіться, от самі, самі народні депутати більше політизують цей процес. Замість того, щоб розібратися виключно в законних рамках, вони самі це політизують. От якщо в них до тих своїх політичних конкурентів, до яких в них є там дуже багато питань, є дійсно факти, нехай звертаються в міліцію, от, у них є прокуратура, це високопосадовці, тобто можуть йти в НАБУ, от, і нехай там перевіряють. А зараз просто створюється інформаційний каскад, от, навколо каналу «Інтер». Тобто, ну, я, я думаю, що вони багато чого у нас відволікають всі разом, і одна, і інша сторона від тих проблем, які є сьогодні в країні. От, і зараз ми будемо всі спостерігати всією країною мильною оперу, от, під назвою там «Захват і боротьба каналу «Інтер». Тобто і все, і цих всіх від, буде відволікати від реальних насущних проблем. Підняття комуналки, відсутність доріг, Кабмін, який так і не запрацював, який живе в режимі поки що заяв, але до реального так і не дійшов, кредиту ем ве еф, який так і не отримали. Тобто звідки має валютна маса поступати в країну. Тобто, насправді, надзвичайно великий каскад проблем, який буде перекритий корпоративними інтересами, я б навіть сказав, можливо, навіть не медіа каналу «Інтер», а можливо просто холдингу. Тобто це мільярдна корпорація, яка працює в Україні. Тому тут ще теж треба дивитися, чи захвачують медіа, чи просто хочуть на цьому хтось нажитися. Тут потрібно бути надзвичайно уважними, і ми одразу, ну, ситуація надзвичайно складна. От, і я думаю, що потрошки будемо розбиратися, але зараз там робити якісь різкі заяви теж би не хотілося.
І ми, напевно, утримаємося від різких заяв, принаймні до певних результатів розслідування щодо вчорашнього підпалу і до все-таки певного слова від активістів, які сьогодні оголосили безстрокову акцію «Під Інтером». А, в принципі, цю тему, я думаю, можемо полишити, не забуваючи, що саме це була одні, одна із тем, з якої відкрилося засідання Погоджувальної ради.
Ну, я, я, я б, я б на завершення єдине, щоб закриваючи цю тему, щоб ми це, що самим власникам може бути і вигідна така активність.
Угу.
Тобто вони б не проти, щоб них перетворили в такий глибоко опозиційний канал, який обороняється від влади. Як мінімум, це допомогло по росту рейтингів їхньої головної політичної сили.
Ну, ви знаєте, у Інтеру, на жаль, скажімо так, у мене, як у журналіста проукраїнських поглядів, в принципі, рейтинг зараз доволі таки високий залишається серед українців, серед телеглядачів. Так чи інакше, ну, це вже речі суб'єктивні.
Ну, сам конфлікт може кристалізувати політичний рейтинг.
Я, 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 я...
Тобто тут, крім інформаційного впливу, він може дати непогані рейтинги. Тому і, і, і
Кому саме? От кому саме? Наприклад, тут Максим Бурбак сьогодні заявив в кулуарах після погоджувальної, що Юлія Тимошенко втрачає ем, певну площадку для своїх заяв і виступів із блокуванням певної частини роботи телеканалу «Інтер», що, власне, Опоблок, схожий із нею за риторикою, так само зараз фактично не, не, не може бути у великій радості від того, що відбувається довкола каналу.
дуже, дуже багато політиків виступають на каналі «Інтер», і це не секрет. Тобто і всі вони втратять, якщо його не стане, або його закриють, або якщо його захватять і змінять повністю редакційну політику. Я думаю, що там не тільки Опоблок і Юлія Тимошенко, а навіть і ті політики, про яких там далі говорив по тексту пан Бурбак. От. Але тут же найголовніше, щоб не обмежилась свобода слова і не створювались прецеденти закриття каналів. Тому що я ж повторю, що з однієї сторони можуть за пропаганду, а з іншої сторони вже можуть через місяць вже за критику влади. Це перше. Друге, те, про що я сказав, власне, як висновок, що а, самі власники можуть бути зацікавлені в кристалізації саме політичних рейтингів. Тобто канал дає інформаційний вплив, а це може допомогти сприяти росту а, саме політичних рейтингів окремих політичних проєктів.
Ну що ж, наприкінці я лише пригадаю вчорашній е, пост Івана Леньо, лідера Козак Систем, якого е, гостьовий редактор телеканалу «Інтер» запросила на програму російською мовою. Звичайно, Іван має таку е, чітку позицію стосовно своєї та не тільки своєї участі у, на цьому телеканалі. Я просто його процитую. Е, я не буду брати участь в жодному із проєктів на каналі «Інтер», допоки «Інтер» буде продовжувати антиукраїнську програмну політику. Дякую за розуміння. Було б добре, якби деякі політики брали на себе відповідальність і відповідали на подібні запрошення саме так. Добре, я пропоную зараз переключитися на те, що відбувалося на погоджувальній, і послухати пряму мову Андрія Парубія, спікера Верховної Ради, що планується на цей пленарний тиждень.
Завтра у нас буде відкриття сесії. До парламенту та народу України з посланням звернеться Президент України. Це заплановано на завтра, на початок робочого дня. А також складуть присягу семеро новообраних народних депутатів. Також ми очікуємо на завтра, пане Руслан, рішення комітету по питанню, яке набуло широкого резонансу, стосовно притягнення до відповідальності судді Дніпровського суду міста Києва Миколи Чауса. Я сподіваюся, що ми завтра вже будемо мати рішення профільного комітету. Наскільки мені відомо, вже о дев'ятій ранку призначене засідання, і Верховна Рада України, обговорюючи дане питання, зможе і повинна виконати свій обов'язок по боротьбі з корупційними суддями, а також ми поставимо питання до правоохоронних органів, як змогло статись так, що суддя Чаус зник. І я впевнений, що Верховна Рада України невідкладно і одним з першим завтра розгляне дане питання.
Я нагадую, що скайпом з нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. А щойно ми чули пряму мову під час погоджувальної ради спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Тож, пане Миколо, чи вважаєте ви, що якби все-таки Рада е, мала відповідальність і взяла на себе відповідальність в рішенні вийти під час канікул і вирішити таки проблему із суддею Чаусом своєчасно, коли це, власне, все і сталося, то е, це питання не підіймали би, наприклад, завтра, і вже зараз він фактично відповідав би за все, що скоїв, якби це довели.
Дивіться, я думаю, що проблема не в Чаусу, та, тобто якби це не звучало. Проблема взагалі в суддівській системі і в небажанні Верховної Ради від, відпускати злочинців, високопоставлених злочинців до в'язниці. Тобто замість того, щоб реформувати судову систему, а ініціювати таку реформу, тому що президент реформувати її не хоче, і це вже зрозуміло.
Ну, у нас є фактичний старт реформи на папері.
Тобто його влаш... його влаштовує...
На практиці, я думаю, нам ще Потрібно буде подивитися, як запрацює.
А на практиці, розумієте, розумієте, старт реформи є на папері, а на практиці чаус. От, от, ось, ось так. Ситуація така.
На практиці Чаус, якого викрили на хабарництві, і вже це, мені здається, прецедент.
Тобто, але, але давай, давайте запитаємо навіть самі себе, чи єдиний він такий чаус в нашій судовій системі? Ну їх тисячі, їх тисячі, їх тисячі, ну їх просто тисячі.
Так і не єдине таке відкриття за останній час.
Тобто цю систему потрібно змінювати, навіть не потрібно називати це реформою. Бо якщо назвуть реформу, це одразу похоронять. Її просто потрібно змінити повністю. Тобто і забезпечити нормальний судовий сервіс, який буде доступний українцям. І коли їх судитимуть, неупереджено.
Дивіться, ми з вами говоримо зараз про інші, про різні речі. Ми говоримо про е, кримінальну відповідальність, відповідальність за е, здіяне суддею. Ви говорите саме про судову реформу, про цілий е, процес.
Ні, ні, ні. Насправді це, це елемент. От, от і кримінальна відповідальність – це, власне, частина тої судової ієрархії, яка була вибудована за останні роки. Тобто в Україні за роки незалежності створився окремий клан. От такий як клан олігархів, є окремий клан, клан суддів, клан прокурорів. Тобто, розумієте, тобто ці правоохоронні органи, які мали б начебто захищати громадян, вони навпаки стали головними злочинцями. От в даному випадку судді, тобто вони сьогодні в Україні виступають найбільшими злочинцями. Тобто це кру- закритий клуб мільйонерів і мільярдерів, ну, от які просто за рахунок українців і ось цього судового шахрайства дозволяють собі жити там найрозкішнішим життям. Якщо політики несуть хоча б політичну відповідальність, то в суддів взагалі ніякої відповідальності немає. Вони зі всіх сторін захищені законом. От.
Миколо, давайте повернемося все-таки до ситуації з Чаусом. Суддю було викрито фактично на хабарництві. А, була можливість зібратися в Верховній Раді позачергово, позапланово, на канікулах, вирішити питання його недоторканості. Цього не сталося, попри те, що певні політичні сили наполягали на необхідності е, таких зібрань, в разі якщо прецедент станеться. Чаус – це прецедент, не зібралися, не змогли. Е, відповідальність на парламенті за те, що сталося.
Дивіться, теоретично вони могли зібратися, і якби дуже захотіли, але практично, ну, надто мало шансів, що вони все-таки зібралися, що депутати пожертвували б своїми інтересами заради там одного з суддів. Перше, друге, насправді Чаус не прецедент. Чаус – це є система. Ось він обличчя цієї системи, одне з облич. От, е...
Його, його викриття є прецедент. Вибачте мене, я буду на цьому наполягати, бо я не часто була свідком все-таки викриття суддів на хабарництві.
Ні, я, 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 я розумію, так, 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 так. От. Але, тобто, ну, Рада могла зібратися. Насправді їм зараз нічого не мішає а, зайнятися судовою гілкою влади. Ну, окей, відпустили Чауса, а що не відпускали там е- хабарників-депутатів?
Відпускали, всіх відпускали, і Коняра відпустили, і Клюєва відпустили, всіх відпустили. Так само з цим суддею. Тобто, ну, можливо, питання вартості та, там, чи суми. Ну, от, але якщо вони хочуть, і якщо там це проблема, тобто вони можуть це реформувати, стати ініціаторами і реформи, і, власне, щоб таких випадків не було.
Угу.
Тому те, що вони не зібралися, їм можна пробачити, починається новий сезон політичний, починається нова сесія, і в них є всі карти на руках. У них безліч часу для того, щоб зайнятися ось цим.
Угу.
Тобто, насправді, те, що там, ну, втратили Чауса, не втратили, я думаю, це може бути вирішено. Але їх таких багато, і потрібно цим зайнятися. От, і в них є, ну, прекрасні шанси повернути довіру до Верховної Ради. Я думаю, це буде одним з головних викликів цієї сесії – повернення саме довіри до парламенту як такого.
Так. Дякуємо за вашу думку. Нагадаємо, що на зв'язку із студією був політолог Микола Давидюк, який вважає, що головним викликом для поточної сесії є повернення довіри до українського парламенту.
Дякую вам.
Саме завтра е, будуть вирішувати долю одіозного судді Чауса, який зник після офіційної відпустки, а так само приймуть присягу е, принаймні сім народних депутатів.